Вітаю вас у новому відео по курсу написання торгового бота. Попередній раз ми провели розмітки торгового бота, а у цьому відео ми зробимо блок зі змінними для торгового бота, а також додамо деякий функціонал. І так, почнемо зі змінних. Для початку так, вводимо. Я буду записувати і коментувати, що для чого. Так, зміна log файл. Тут буде знаходитись шлях до наших логів. Логи потрібні, щоб аналізувати торгового бота і результати виконання на помилки, ну і тому подібне. Наступне. String означає, що це в нас є дані текстові. Далі вводимо. Так, table file. Це є дані до налаштувань нашого торгового бота. Тут table — це мається на увазі саме таблиця з нашими торговими налаштуваннями. Ось ці, що дані тут виносяться, будуть знаходитися по посиланню. Settings file – це налаштування підключення. Тобто це наші ключі і паролі для, для ключа. І calc – це функція буде використовуватися у нас в процесі торгівлі. Тобто при виконанні нашого торгового модулю ми будемо перевіряти, чи закінчився цикл роботи, чи не закінчився, оскільки ми будемо запускати торговий процес окремим процесом від процесу форми. Fcount буде використовуватися у процедурі логування. Ми її розглянемо далі.
І так, що ми тут написали? Ми будемо використовувати сепаратор. Справа в тому, що у різних системах Windows на різних мовах бувають різні сепаратори, скажімо так, для знаків після коми. Тобто десь може бути крапка, наприклад, десь може бути так, одна ціла дві десятих, в іншому може бути одна ціла дві десятих через кому. І щоб у нас не було таких помилок, ми получаємо, отримуємо глобальні системні дані з цифрового формату і беремо сепаратор цих даних. І будемо використовувати саме цей сепаратор, а не конкретну крапку чи кому, для того, щоб зберігати чи навпаки отримувати наші дані з налаштувань. І так, depo list – це буде перелік наших депозитів, але у форматі текстовому. Тобто це вже будуть підготовлені дані, які ми будемо виводити в наш бот, щоб вони в текстовому форматі от сюди видавались. Тобто ми будемо отримувати їх з біржі і переробляти цю глобальну змінну. List – це є перелік, перелік текстових даних. Далі перейдемо до налаштувань бота. Тобто у нас є торгова пара, таймфрейм, періоди і об'єм. І таких даних може бути серія. Тут можна робити різними типами, наприклад, класами, але для простоти я зроблю так само звичайними переліками. Так, перше це символи. Наступне таймфрейми буде. Скопіюємо так само там строкові дані, що символи, що там таймфрейми, це є дані строкові. Так, наступні дані це буде період короткої. Тут у нас цілочисленні дані, дані, тобто integer. Так, далі період довгої, ковзаючої середньої і об'єм. Тут у нас буде тип double. Тобто це може бути не ціле число, а може бути, наприклад, там одна ціла дві десятих, десять цілих п'ять десятих, не обов'язково цілі дані. І так далі. Далі напишемо процедуру для обробки наших логів. Це буде public void. Void, оскільки вона не, не буде повертати жодних даних.
І вхідні дані будуть string to log, це тобто сама, самий текст, що, що потрібно додати в логи, і колір. Тобто, як ми будемо виводити наші дані у логи, можна буде давати різний колір. Як я раніше казав, наприклад, для помилок давати червоний, для торгових операцій синій, чи, ну, чи як, як кому зручно. Тут ще один важливий момент. Торгівля у нас буде йти окремим процесом, як я казав. А нам потрібно буде звертатися до елемента Rich Text Box. Це деколи може викликати помилку, оскільки йде втручання в чужий процес. І щоб не було жодних помилок з цим, необхідно провести таку процедуру, яка називається invoke. Тут я дуже глибоко деталі не буду вдаватися. Ви просто собі можете скопіювати, а там, якщо буде цікаво, то розбереться. І так, створюємо делегата публічного. Так, і з такими ж самими даними. Є. А далі перевіряємо, чи потрібно нам проводити процедуру invoke, чи не потрібно. Все, навіть заповнено. Тобто, якщо нам потрібно провести invoke, тобто включити, включитись в чужий процес іншого елемента, ми проводимо процедуру. А якщо ні, то ми запускаємо просто нашу процедуру. І так, треба почати з того, що логи будуть записуватись в файлі. Тому
Там, в принципі, таких мало.
пишемо
Можна просто зробити іншим чином, можна.
I O файл.
Наш змінна файл і дорівнює новий файл. Тільки не to log. У нас буде log файл. Тобто ось. Так, створюємо доступ до нашого файлу логів. І далі, якщо, якщо файл такий існує, так, читаємо довжину нашого файлу. Чи не довжину, величину. Є. І якщо величина нашого файлу більше, наприклад, п'ять мегабайт. Раз, два, три, раз, два, три. Умовно. Ми збільшимо нашу змінну і змінюємо назву нашого лог файлу. Яка суть цього? Якщо файл стає великий, багато часу йде на дописування файлу. Тобто простіше зробити новий файл логів і почати записувати туди. Для цього нам потрібно створити файл логів з новою назвою, щоб не переписати наверх, і відповідно записувати туди, туди дані. Тобто ми тепер пишемо новий, створюємо новий лог файл. І так, файл логів буде знаходитись в папці з нашим ботом, але в окремій папці з логами. Тобто ми беремо application startup path. Тобто це є шлях, звідки запустив, запустилась наша програма, наш бот. Плюс додаємо до цього значення logs, тобто папку, в якій знаходиться. І далі ми будемо писати формат файлу в форматі день, місяць, рік. І додаємо зміну fcount, ну, щоб можна було знати послідовність наших логів. І так, записуємо datetime.
Сьогодні і який day, день, day. І на до змінної. Далі додаємо. Тут зразу копіюємо, щоб кілька разів не переписувати. Enter. День. Далі місяць плюс рік. Ага, знаєте що, і розділимо їх, наприклад, крапочками, щоб було читабельне. Бо так буде просто виглядати як набір цифр, і важче буде аналізувати. Тут плюс треба додати. Тут не плюс, тут крапочка. Не там додав. І ставимо ще один розділювач. Нижнє підчеркування, наприклад, плюс і наш fcount, тобто вже номер нашого файла toString. І плюс. І додаємо розширення T X T. Так, щоб було можна було відкрити любим редактором і прочитати файли. Так, і з цим є. Так. Далі, давайте сама процедура запису. Тобто ми перевіряємо, чи файл існує. Тобто, якщо його не існує, тільки тут же файл буде до методу. Відкриваємо і using system I O. Все, добавили, тепер можемо використовувати. Якщо файла немає, з назвою нашого лог файла. Тоді ми створюємо новий файл. Крапочка. І якраз write all text. Далі, куди записуємо? В лог файл. Добре. Далі дописуємо дату і час, коли була, коли зроблений запис. Щоб ми в логах могли розбиратися. На toString. Все якраз добре. Далі пишемо розділювач дві крапочки, пробіл і безпосередньо наш текст. Наш текст передається в функцію через toLog. І кодування добавимо coding на U T F вісім. Щоб в форматі, в сучасному форматі писалось нашому. А якщо файл вже таки існує, Ми копіюємо. І нам треба вже не створити і записати все, а додати. І для цього є функція append. Ми просто додаємо текст файл. Все, з цим добре. Далі працюємо з виводом тепер наших логів саме в поле Rich Text, Rich Text Box. І так, для початку давайте поставимо колір тексту Rich Text Box. Дорівнює. Все. Присвоїли колір нашому тексту. Далі додаємо текст. Для цього є функція append text. І to log, але так само додамо час. Час і дві крапочки. Щоб, щоб було зручно бачити прямо в логах, що коли в нас було. І вертаємо каретку. Ні. Далі ще один нюанс. Якщо є в нас в Rich Text Box багато дуже лінійок заповнених, почне, може програма наша гальмувати. Тому треба час від часу логи очищати. Тепер перевіримо кількість лінійок. Якщо їх кількість, наприклад, перевищує тисячу, ми можемо спокійно очистити попередні дані, так як вони вже збережені у нас в текстових файлах логів, і писати, заповнити логи по новій. Тобто Rich Text Box, lines, наприклад, більше не ста, ста замало, тисячу лінійок. Ми Rich Text Box один очищаємо і виводимо текст, ну, щоб, наприклад, ми розуміли, що саме сталося, чому очищений текст. Вставляємо текст і пишемо занадто багато даних. Звільняємо пам'ять. Ось тако.
Все, появиться такий запис, і ми будемо розуміти, що, що ми звільнили, що ми очистили rich text box. І зразу треба перевести каретку на нову лінію. Так. Так, з цією функцією все. Перевіримо, чи помилок немає. І все добре. Так, складаємо. І давайте ще ми зробимо обробку форми на первинні дані. І так, що нам потрібно зробити? Для початку налаштування settings файлу нашого. Дорівнює. Application Startup Path, ми вже це дивилися, тобто це місце, звідки запускається наша програма. Плюс і назва самого файла. І ini файл. Може бути будь-який файл, може бути текстовий, так, для зручності. Далі файл таблиці. Так само. І він буде, наприклад, table ini. Наступне, що нам потрібно, це лог, лог файл створити. Так, давайте ми лог файл зразу звідси скопіюємо, оскільки тут буде фактично то саме. Єдине, що ми заберемо змінну fcount і нижнє підкреслення. Все, дані по нашому логу. Назві лог файлу готове. Далі нам потрібно подивитися, чи є директорія наша. Є така функція directory exists. О. Якщо її немає, тобто ставимо знак оклику і ставимо назву її. Це є логи. Application Startup Path плюс logs. Ось так. То її, якщо її немає, її потрібно створити. Create directory. І додаємо ще logs. Ну і далі ще давайте зразу попрацюємо з ключами, щоб ми тут функцію загрузки ми вже сьогодні закінчили повністю. Перевіряємо, якщо файл існує з налаштуваннями, то ми його будемо читати. Беремо масив, масив текстових даних і читаємо із файлу. Файл. Read all lines, тобто прочитати всі лінійки. І читаємо з, з нашого файлу setting files. Але ще уточнимо, що у нас кодування U T F вісім. Так, з великої букви, бо інакше це інше. Так, до речі, тут, бачите, у нас помилочка підкреслилась, ми два плюсики поставили випадково. Все, тепер там гаразд. Вертаємося сюди. Читаємо. Прочитали. А тепер треба перевірити. Що будемо перевіряти? Чи кількість наших даних більше нуля отриманих. Тобто ми беремо прочитані дані з файлу, цей масив, і перевіряємо, чи він більше нуля. Верніше, чи більше три, бо у нас буде три даних. Це є ключ відкритий, ключ закритий і, і пароль для ключа. І тепер тоді, якщо все гаразд, масив відкриваємо. Ой, кажу масив. Цикл відкриваємо і від нуля, і менше file data. І цикл збільшуємо. І далі перевіряємо. Якщо наш елемент і не дорівнює порожня строка, ми розділяємо його на масив даних. Наша лінійка дорівнює file data і розділяємо наш, наш символ. Ну, давайте, наприклад, решітка. В назві ключів, в принципі, решітка не використовується, тому можемо використовувати його дані. І тепер просто вносимо наші текстбокси.
Перші дані в перший текстбокс, це буде відкритий ключ. Другий даний буде закритий ключ. І третє це буде пароль для, пароль для ключа. Так, тут два і три. Взагалі, по-правильному ці всі дані мають кодуватися, але оскільки в нас такий початковий навчальний курс, ми на це не будемо витрачати зараз час. Перевіримо, чи все працює. Все завантажується, все добре. Ну що ж, давайте на сьогодні, напевно, досить. А у наступному відео ми почнемо писати A P I для біржі. Тобто ми відкриємо документацію, ми подивимося, як спілкуватися з біржею, і створимо наш окремий файл для A P I, який можна буде використовувати далі в наступних ботах. Дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Якщо ви не хочете пропускати нові відео по темі написання торгових ботів, то підписуйтесь на канал і поставте дзвіночок. До зустрічі у наступних відео.